Так, цю карту перевернуто. Ми зробили так спеціально, щоб ви дещо помітили. Зокрема, наскільки нерівномірно розподілена суша. Понад 2/3... Стривайте, ось так краще. Понад 2/3 суші у північній півкулі. Багато років люди намагалися пояснити, чому суша розподілена саме так. Одні думали, що обертання Землі штовхає континенти нагору, як смузі в блендері. Інші, що при охолодженні Земля здулася і перетворилася на перевернуту піраміду. Океани заповнили її межі, а суша залишилася на вершинах, тобто переважно на півночі. Треті були впевнені, що такий розподіл лише ілюзія, і десь у південній частині планети має бути величезний прихований континент. Але вони помилялися, всі ці припущення неправильні. Насправді, у північній півкулі більше материків, бо, дивлячись на нинішню карту Землі, ми дивимося на випадковий кадр із дуже довгого та повільного геологічного фільму. З тим же успіхом відмотаємо ми його на інше місце. Більша частина суші була вже у південній, східній чи західній частині Землі. А все тому, що розплавлені породи в мантії прогріваються і остигають нерівномірно, що призводить до появи конвекційних потоків, які рухають тектонічні плити по всій поверхні планети. Так, 250 мільйонів років тому за часів Пангеї 70% суші перебували у південній півкулі. Тоді ж через сильне нагрівання мантії у південній частині та руху більш холодних порід у північній, континенти почали рухатися у бік звичного для нас розташування. Нам, як бачимо, дуже пощастило, адже завдяки руху плит утворилися унікальні рельєфи Великої Рифтової долини, де з'явилися перші люди. Якби розташування континентів було іншим, то, можливо, ми зараз про них не міркували би. Те, що ми бачимо, ненадовго, адже фільм продовжується. Одна з нових моделей показала, що за наступні 200 мільйонів років континенти знову утворять єдиний материк, схожий на величезну курку, розділену екватором приблизно навпіл. Але це ненадовго.